Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і продажі четвертий Renault Megane на автоматичній коробці передач з оригінальним пробігом 140 тисяч, в оригінальній фарбі весь, розмитнений, сертифікований. В групі Viber зможете знайти повну інформацію по сервісах, по всьому. Офіційна виписка з Renault. Автомобіль щойно привезений. Резина Michelin. Докатка знизу, домкрат в наявності, комплектація Zen Energy, 1,5 дизель К9К 115 кінських сил. Є інші меганчики, є Intense, є 20 рік, механіка, автомат. Дивіться, звертайтесь. Безключовий доступ. 140 тисяч пробігу, навігація, набір усіх асистентів, круїз, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Тормозні диски задні недавно міняні. Відкриємо капот. Багажний відсік. Домкрат, ключ, гачок. Кому потрібно відео з прибором, будь ласка, зроблю з прибором. Автомобіль не фарбований. Два ключі. Ось такий стан автомобіля. Навігаційна. Двигун не митий. Ось він, 1,5 дизель К9К. Фари, все в оригіналі. Передня, задня парковка. Ось такий сьогодні у нас Меган. Вартість автомобіля 14 700. Якщо сподобався, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.